Привіт усім! Сьогодні покажу вам один із способів приготування рибки короп. Готую я різними способами, але цей останнім часом нам найбільше смакує під сметанково-чесниковим соусом. Дуже смачно, просто. Вперед!
У мене дзеркальний короп, почистити, помити, і я роблю надрізи по всьому хребту зверху. Так виходить рибка смачніше. Туди попадає приправи, сілька, соус, і воно краще пропікається. У мене більш люблять більш пропечену рибку. Спочатку намащую її солькою в кожен розріз. Потім у мене є, я дуже полюбляю до риби саме цей пекельний перчик з лимоном. Він просто ідеально смакує до рибки. Так же само ретельно ми все повністю його змащуємо і всерединці, і по краям, і пряні трави. У мене звичайні прованські трави, а ви можете брати ті, які ви полюбляєте. І бажано залишити на декілька годин, я залишаю на ніч. Зраночку готую соус. Сметанка, трішки додаю обов'язково майонезу, щоб при запіканні вона мала рум'яний вигляд, чуть солі, перцю і чесник пропускаю через прес. Ось такий звичайний соус. Ви пропорції кожен робить по своєму смаку і залежності від ваги риби. Її треба просто повністю змастити і по бокам, і всередині. Рибку перед тим, як змащувати соусом, я промиваю від травичок, тому що я не люблю, коли вони потім пригоряють. Це теж по бажанню, але принаймні тоді не так можна не вгадати з соллю. Протирається паперовим рушничком. Ось. І починаю змащувати соусом. Не шкодуючи, серединку. Перед тим, як змащувати, я готую деко. На деко я ложу, у мене хороший пергаментний папір, але я все одно його змащую трошечки олією, яка є оливкова, соняшникова, нема різниці. Рибкою я ложу змащеною стороною донизу і так само провожу все, як і перед цим. І якщо в мене в рибці попадається молочко або ікра, я його розмішую з залишками сметанки і викладаю збоку. Духовка нагріта до 180 градусів, перших 15-20 хвилин я так і припікаю. Потім я роблю менше градусів на 160, а в кінці включаю конвекцію для того, щоб рибка підрумянилася. Ви навіть не уявляєте, який це аромат. Вона просто незвичайна. Спробуйте, не пошкодуєте. Смачного всім!